Heavy Metal. Дядько Максим спеціально для металічного форуму показує изобретення, яке називається руль. Отут вставлений опорний підшипник для того, щоб гайка легше крутилася. Значить, ми це все збираємо. Так. От, вставляємо нашу матрицю. Коли ми будемо крутити гайку сюди, матрицю буде вижимати вверх на пуансон. Вставляємо матрицю. Вставляємо наше изделие в отвір. Ну, я показую на беушній дверці електрошафи. З того боку вставляємо пуансон і зажимаємо самою звичайною гайкою десяткою. Далі тримаємо цей, а цим крутимо. На гвинту крок півтора. От і все. Знімаємо гайку, знімаємо пуансон, знімаємо матрицю. Там у нас виходить всередині. Заклинуло, падло. Отака от, отака от фігурна шайбочка. І все, отвір може бути під замок, під що-небудь. Тут на рукоятці закріплена матриця на більший діаметр. От. Все зроблено зі сталі сорок Х з термообробкою, матрицею пуансон Х дванадцять. Все, дякую за увагу.